Росіяни очікувано масовано обстрілюють Україну. Кількість повітряних цілей найбільша з 24 лютого 2022 року. Українські ППО б'ють світові рекорди, а жителі Бєлгорода відповідають за воєнні злочини Путіна. Додивіться це відео до кінця і дізнайтеся, що таке помста і як з обстрілами Бєлгорода пов'язані самі російські військові. Привіт, це Матевосян NEWS. Закликаю вас одразу поставити лайк під цим відео. Чим більше лайків, тим більше людей у світі дізнаються про воєнні злочини Російської Федерації. Також напишіть коментар, ну і, звісно, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. Сьогодні, 2 січня 2024 року, черговий масований обстріл України російськими загарбниками. Знову використовували комбіновану атаку: шахеди, балістичні ракети, гіперзвукові ракети, ракети «Калібр» з моря і також всім відомі Х-555 та Х-101. Цього разу ворожий удар був трохи меншим за той, який відбувся 29 грудня минулого року, але тим не менше це знову ж таки була масована атака. Проте українська протиповітряна оборона знову показала себе як найкраще. 10 з 10 кінжалів, 59 з 70 крилатих ракет Х-101, Х-555 та Х-55. 3 з 3 крилатих ракети «Калібр» було збито. Звісно, з ракетами С-300, С-400 та «Іскандер-М» важко щось зробити за відсутності дороговартісних і рідкісних, як для нас, систем ППО західного виробництва. Тому наслідки, на жаль, відчули на собі жителі Харкова і Харківської області. Проте 10 з 10 російських кінжалів, які, знову ж таки, позиціонувалися як аналоговнєтні гіперзвукові ракети, які неможливо збити жодним з засобів ППО у світі. Навіть американці сумнівалися у тому, що їх Patriot може збивати кінжали. Проте українські ППОшники довели, це можливо. 10 з 10. Масовані атаки ворога використовуються ще й для того, щоб перенавантажити наші засоби ППО. Ну, щоб більше бити і щоб менше було збито повітряних цілей. До цього, нагадаю, 29 грудня минулого року у рамках російського вторгнення в Україну російські військові завдали наймасовішого ракетного удару з 24 лютого 2022 року, перевершивши навіть обстріл 15 листопада 2022 року. Це був один з наймасованіших. Більше 100 ракет запустив ворог по нашій території. Цього разу під удар потрапили багато українських міст: Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Запоріжжя, Конотоп, Сміла та Львів. За повідомленнями каналу головнокомандувача Валерія Залужного, сили ППО збили 87 крилатих ракет та 27 ударних безпілотників. Це 70% повітряних цілей. До слова, під час сьогоднішньої атаки всі 35 шахедів були збиті. Так от, 29 грудня росіяни запустили по Україні 158 Повітряних цілей. Знову ж таки, комбінована атака різними засобами та способами. Станом на сьогодні, на 2 січня 2024 року, відомо про 29 загиблих та 30 постраждалих. Це лише у столиці. А загалом 39 людей стали жертвами російського обстрілу, ще 159 поранених. Намагання виснажити українське ППО довела Росію до того, що вони почали вигадувати навіть ноу-хау. І дійсно це може бути небезпечно. Рідко у росіян щось вдається, але кадри, які ви зараз побачите, говорять про те, що вони модернізують свої ракети для того, щоб знову ж таки виснажувати наші системи ППО. На кадрах ви побачили російську ракету Х-101, яка здатна випускати теплові пастки. Ну, знаєте, як вони працюють. Ракета може побачити цю пастку і влучити в неї, а не в саму ворожу ціль. Такі пастки використовують гелікоптери і літаки. Тепер ще й російські ракети. Не знаю, наскільки це масово, але кадри свідчать про те, що вони вже принаймні є. Також під час минулого обстрілу кілька днів тому, 29 грудня, російська ракета влучила по території країни НАТО, тобто по Польщі. І цього разу офіційна влада Польщі визнала, що це ніяка там не ракета українських ППО, а саме російська ворожа ракета. Але не дивлячись на визнання цього факту, доволі стримана реакція. Росія спеціально обстрілює Україну біля кордонів з Польщею, щоби спровокувати нас. Про це сказав генерал польської армії Роман Полко. Цитата його звучить так: «Це безумовно провокаційні дії, спрямовані на те, щоб дестабілізувати або спровокувати і польську сторону. Це важливо». Ну і НАТО теж відреагувало, що уважно стежить за ситуацією. Генсек Гутереш, як завжди, рішуче занепокоєний, а вся решта світу просто спостерігають за тим, як українці мужньо намагаються захищатися від російських атак. Проте росіяни відчувають наслідки. Про Білгород буду розказувати далі, а поки що про те, що власне сам ворог говорив про ось ці свої атаки по мирних українських об'єктах, по будинках, по готелях, по салонах та складах. Процитую одне з таких повідомлень. Высокоточными ударами поражен филиал Национального центра управления космическими средствами в районе населенного пункта Залесцы Хмельницкой области, который используется ВСУ для ведения разведки. Уничтожены базы горючего в Харькове и Запорожье, с которых шло снабжение украинских группировок войск на Харьковском и Ореховском направлениях. Подивіться уважно на реакції самих росіян, як вони реагують на такий допис Міністерства вбивства Російської Федерації. Клоуни. Ну і звісно ж про минулий обстріл брехали, про цей також.
Минобороны сообщает, что целью ракетного удара были предприятия военно-промышленного комплекса Украины, выполнявшим заказы по производству ракет, беспилотников и ремонту вооружения в Киеве и пригородах. Также удары были нанесены по местам хранения ракет, боеприпасов и авиационных средств поражения, поставляемых Киеву Западом. Це про сьогоднішній обстріл. Ну, якщо за логікою росіян, то салон Тесла у Києві якраз робив безпілотники або ще якесь обладнання для того, щоб поставлять на фронт через западних партнерів. Ну, бред, одним словом. Найцікавіше те, що потім, коли по них буде прилітати, бо, ну, уявіть, якщо вони після кожного удару знищують до там 200, 500 інструкторів НАТО, а то й 1000 найманців з країн НАТО, заводи по виготовленню безпілотників та ракет. Як, скажіть, як ми все ще б'ємо по них, якщо вони так багато чого знищують? Тут два варіанти. Або у нас цього всього дофігіща, вибачте, або росіяни брешуть. Звісно, друге. А ще згадайте, як вони поховали Кирила Буданова під час намагання вдарити по будівлі Головного управління розвідки. Це було в минулому році. І вони там розповсюджували інформацію, що Буданова більше нема, що це взагалі двійник виступає на камерах. Ну і таке саме було про Валерія Залужного. І ось ніколи такого не було, і ось знову трапилося. Военное дело, це таке пропагандистське видання. В Киеве уничтожен бункер, це вони сьогодні це писали, в котором мог, підкреслюю, мог находиться заместитель главкома ВСУ Валерій Залужний. Це пише офіційне видання. Ще раз, заместитель главкома Валерій Залужний. Тобто, або у Валерія Залужного є заступник з ім'ям Валерій Залужний, або росіяни хотіли написати, що був знищений, знову ж таки, вкотре Валерій Залужний, але потім подумали, що не повірять, і додали заместитель. Причому ані ім'я, ані посади конкретної цього зама Залужного вони не називають. Це так, ще раз лікбез з приводу того, як відрізнити фейк від правди. Хоча лайфхак: все, що з російської сторони, все брехня. Отже, уничтожен подземный командный пункт, на котором находился заместитель Залужного, передает издание. Имя возможного погибшего генерала ВСУ не сообщается. Ни одна из сторон еще не подтвердила и не опровергла информацию. Ну і якщо говорити, це більш таки офіційні російські ЗМІ, а неофіційні загалом показилися абсолютно. Цілі твори на багато сторінок пишуть з приводу того, що ж вони там знищили за ці удари. Ось лише деякі з них. В Киевской области помимо ЗРК «Patriot» уничтожены 4 командных центра и 2 отеля с наемниками из Швеции, Дании, Литвы и Эстонии. Более 78 человек убиты, около 1000 ракет для Iris-T, Та нам, напевно, стільки не постачали. Nasams уничтожены в Голосеевском районе Киева. Ну, я ж вам казав, в салоні Тесла були, виявляється, ракети. В Кропивницком уничтожен склад с ракетами Storm Shadow. Более 25 ракет, плюс два самолета Су-24 и рембаза. Господи, стільки цілей однією ракетою, напевно, навіть росіяни. Що вони будуть казати після того, як Storm Shadow потопить чергове їх корито? Подивимося. В Одессе не сосчитать потерь ВСУ и боекомплекта. Главный итог ударов: убиты 4 действующих сотрудника БНД и 7 офицеров Чехии. Французские РЛС уничтожены. Тысячи беспилотников Киевской, Сумской и Харьковской области. 23 цеха по их сборке. Ви не уявляєте, портсигар отечественный, три штуки и так далее по тексту. В Киеве день монтажника, высотника и день ПВО. Более 45 домов мирных жителей повреждены украинскими ракетами ПВО из-за установок ЗРК и ПРО в центре жилых районов Киева. Тут я хочу сказати, по-перше, ніхто в центрі на всеогляд не виставляв би такі системи, це по-перше. Ну а по-друге, дійсно, чи можуть впасти уламки ракети і наробити шкоди, відібрати життя людей? Можуть. Тому треба ховатися в укриттях під час тривоги. Так, ППО красунчики, але вони збивають ракети. Ракети не випаровуються у повітрі, вони падають на голови, на жаль, мирних жителів. Але й це ще не все. На цьому росіяни не зупиняються, і про от збиття 10 з 10 кінжалів, звісно, їм якось неприємно. Про це теж треба щось написати. Пуски кинжалов не столь велики, как пишет немецкая пресса и украинские телеграм-каналы. Однако сегодня уничтожен очередной ЗРК «Patriot» и склады с ракетами для него. Скільки вони вже нагатили цих «Patriotів», F-16 збивали, Абрамси вже всі попідбивали. Ну а вони все в нас звідкись беруться і беруться. Диву даюся просто. Напевно, наші партнери також. Также в Одессе уничтожены три склада и ангар хранения противокорабельных ракет и установок «Харпун». На данный час точно известно об уничтожении огромного числа командных пунктов с британскими и польскими военными. Ну, панове, з такими темпами вже в Британії і у Польщі не залишилося б натівських генералів і інструкторів. Ну просто кожен раз вони просто з пачками їх кладуть і кладуть. Patriot щолкають, як орешки, а все одно кінжали чомусь збиваються. Ну і цей весь словесний понос, там просто, якщо подивитися, то кожні 4-5 хвилин ось цей допис робиться, робиться, робиться. Це говорить про те, що, знаєте, треба самих себе в чомусь переконати для того, щоб повірити, бо зовсім щось не віриться. Бо збивають наші кінжали, які не мали б збивати, і загалом більшість цілей вражені. Ну і ось вони там збивають, підбивають, щось роблять, а потім прокидаються, а в Білгороді лунає повітряна тривога. До слова, сьогодні також Білгород був під обстрілом. Принаймні про це писали місцеві телеграм-канали, а місцеві жителі викладали відео, де виє повітряна тривога і чутно звуки вибухів. Пост з різницею у 17 хвилин. На першому дописі російський пропагандистський канал пише «Давайте все вместе, еще, еще, еще». Це про обстріл України. Вже за 17 хвилин пишуть «Белгород снова под огнем». Про Білгород зараз детальніше розкажу, але не Білгородом єдиним. У Воронезькій області сьогодні впала російська ракета на населений пункт, на село. Причому зруйнувала багато житлових будинків воронежських росіянців. Отже, повернемося у 29 грудня 2023 року, коли обстрілювали Україну. Тоді з'явилася у російських телеграм-каналах інформація, що один з Ту-22, перепрошую, просто зник з радарів, начебто був чимось збитий. Але ця інформація на даний момент теж, на жаль, ще не підтверджена. Дуже б хотілося б сподіватися. А ось що дійсно сталося, так це те, що Білгород отримав відповідь. Причому відповідь від своїх же. Зараз поясню. Справа в тому, що атакували Білгород після масованого обстрілу України 29 грудня невідомі безпілотники. Російське мінвбивство, звісно, відзвітувало про те, що всі ворожі цілі були збиті і що взагалі все у них добре. Проте уламки, знову ж таки, це диво, але Мінвбивство Російської Федерації це самі підтвердили, що саме уламки падали на голови білгородців, причому чомусь збивали вони безпілотники, а уламки падали від ракет з, увага, касетними боєприпасами. Ну, диву даюся, у нас не так багато з цих касетних боєприпасів, щоб використовувати на повсякденних росіянців. Їх чудово використовують військові на фронті, там, де скупчення ворожої піхоти та легкої техніки. Отже, хронологія подій. О 14:40 за місцевим білгородським часом було ввімкнено сирену повітряної тривоги. Жителів закликали спуститися в укриття. Російський губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков звинуватив в обстрілі Збройні сили України. За його даними, було обстріляно центр міста і є загиблі. Місцеві телеграм-канали публікували відео та фото великої кількості пожеж у місті. Також повідомлялося про обстріл Шебекіного та Уразового. Агентство РБК Україна з посиланням на власне джерело повідомило про те, що Сили безпеки та оборони України завдали ракетного удару по військових об'єктах у російському Білгороді. Це загальні заходи, що стали наслідками варварських обстрілів Дніпра, Харкова, Одеси та вбивства мирних жителів, начебто зазначили там. Заходи тривають, цитує агентство неназване джерело. Українська правда також із посиланням на джерело в українських спецслужбах пише, що через непрофесійні дії російської ППО уламки впали в центрі міста. Пізніше з'явився допис Мінвбивства Російської Федерації про те, що дійсно це все через уламки.
Сегодня киевский режим предпринял попытку нанесения неизбирательного комбинированного удара по городу Белгород двумя ракетами «Ольха» в запрещенном кассетном снаряжении, а также реактивными снарядами РСЗО «Вампайр» чешского производства. Средствами ПВО ракеты «Ольха» и большая часть реактивных снарядов РСЗО «Вампайр» были перехвачены. Несколько реактивных снарядов и кассетные части от сбитых ракет «Ольха» попали по городу Белгород от сбитых ракет. В результате на данный момент погибло 12 взрослых и 2 ребенка, а также пострадало 108 человек. В случае прямого попадания ракет «Ольха» с кассетными боеприпасами по городу последствия были бы неизмеримо более тяжелыми, пишуть росіянське мінвбивства. Пізніше губернатор Білгородщини виступив і сказав наступне.
К большому сожалению, к большому горю, у нас увеличилось количество погибших от вчерашнего обстрела Белгорода. Их стало 22.
Отже, 22 загиблих, 109 поранених, за інформацією Гладкова. Ну і, звісно, Кремль засудив цю варварську атаку, хоча вони знову ж таки лицемірили. Тому що я читав в декількох джерелах наших військових про те, що є інформація, що під час ось цього героїчного збиття ракет «Ольха» росіяни зі своїх градів і інших РСЗО обстріляли Білгород. Мовляв, що це вже така собі передвиборча кривава кампанія Путіна і такий собі поштовх для того, щоб росіяни більш охоче йшли мобілізуватися. Причому це спричинило паніку, і жителі Білгорода почали масовано і масово виїздити з цього міста. Отже, що ж там в Кремлі сказали? В Кремле осудили обстрел Белгородской области со стороны ВСУ. Специальная военная операция на Украине идет и будет продолжаться для того, чтобы никаких обстрелов российской территории не происходило, заявил пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков, комментируя обстрел мирных жителей Белгородской области. Тобто тепер цілі СВО – це щоб Україна не стріляла. У кінці хочу додати, за будь-який воєнний злочин Російської Федерації буде відповідь. І цілком ймовірно, що відповідь почують і відчують на собі так звані звичайні росіянці, які вне політики, от нас ничего не зависит, или Путін наш царь, он самый лучший. Відповідь буде за все. Відповідати має кожен. А наша з вами справа берегти одне одного, звісно, під час повітряних тривог перебувати в укриттях і постійно підтримувати наші Збройні сили. Донатьте нашим воїнам, підтримуйте добрим словом, можете це зробити навіть під цим відео у коментарях. Також закликаю вас поставити лайк, ну і, звісно, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. Також частину ваших донатів, які ви донатите каналу Матевосян NEWS, я спрямовую Збройним силам України. Тому, якщо є така можливість і ви вже задонатили ЗСУ, будь ласка, закиньте щось і для розвитку мого каналу. Буду вам дуже вдячний.
Зробити це нескладно. Є BuyMeACoffee, PayPal, Monobank, Приватбанк і навіть крипторахунок. Уся детальна інформація в описі цього відео і в описі каналу Матевосян NEWS. Дуже вам дякую. Також хочу подякувати, що додивились до кінця. Ми обов'язково переможемо. Ми незламні. Слава Україні!